Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Stardew Valley. Stardew Valley, так, а на чому ми зупинились? У мене тут письмо, сушені гриби. Так, на. Курка, погладити, погладити. Яйце, яйце. Та ні, не їж його. А, в мене інвентар заповнений, нічого собі, давно такого не було. Як все складно, я не знаю, що куди кидати на. А? А тут виключно рибка. Кидаю виключно рибку. Сушені гриби на продаж. Якщо була б можливість якось краще менеджерити це все. Так, зачекайте. У мене ще ти є. Також на продаж. Це диск, це з рибалки, це всяке сміття. Так, на, корм сюди. Я думаю, водоросли також можна в рибалку кидати. Так, це в музей. На, Джоджоколо сюди. Так, тебе також музей. Ось це все з рибалки, тому це все сюди. З квестів в мене щось є? Окей, нічого. Письмо. У, так, він, це Віллі нам написав, що там в нього є удочка і так далі. О, як е, е, нагороду за найкращого сусіда, п'ятсот. Там через те, що допомагаю. О, ще письмо. Так, він дякує за те, що відновив баланс. У, фарм-комп'ютер. Новий крафт рецепт. Прикольно, але це якось створюється складно. Так, нам би в музей це віднести. І мені сподобалось рибалити, насправді так кажучи. А у нас на фермі. А, є баклажан. Я його зберу і поки що лишу просто, просто тут. Я пішов. Я повернувся. Я подумав, що якщо я все одно йду в бік музею, я можу взяти свій свої у дев'ять омі геодів, чотири магми геода, вісім фрозен геод і сімнадцять просто геод. І ще. Ну і все. Окей. Якщо я все одно, слухайте, йду до музею. Чому по дорозі не зайти в ковальню і там повідкривати геоди, може ще щось випаде, що можна до музею віднести. І я хочу порибалити. Мені сподобалось рибалити. Я хочу зібрати всі е, рибки, всіх рибок зібрати, які потрібні. Так, доброго вечора. Тисячу ревардів, один ticket. Це за вбивство, як я розумію. Вбити вісім слаймів. Окей. План міняється. Ну, не сильно, не глобально, але міняється. Я піду в шахту і вб'ю вісім магма слаймів. О, ticket. Ще ticket. Дякую. Давайте цей ticket закинемо сюди зараз. Доброго вечора, good morning. Good morning. Ну, ще й не знаю, що з вами, де вас відкрити? Mystery box. Да. Хто знає, що може бути внутрі. Може просто. Як відкрити? Як це все відкрити? Окей. У мене зараз ще інвентар заповнений буде. Я з заповненим інвентар... інвентарем піду в шахту, прекрасно. Дуже розумно, дуже. А, зачекайте, що відкритий. І з восьмої ранку тим більше відкритий. Доброго вечора. Донат музей.
На. Раз. На два. Все, новий, новий reward. Окей. У, Blackberry. Blackberry. Ось ще Blackberry. Ой, звідси одразу в шахту. Доброго вечора, я приніс тобі гроші. Процес гіот. Раз. Да. Капелька якась. Два. У, це що? Музей. Ще щось. Також музей. Ой, зараз в музей буду постачати купу всього. Це що? Музей. Ну, музей також. А це мені. Це просто клей. Вугілля, дякую. У, шість ще чогось. Музей? Ні. Так, вперед. Ну, це музей. Я зрозумів вас. Все в музей. У, десять вугілля. Прекрасно. п'ять мідної руди, прекрасно. І ще одна фігня, яку я вже собі заборонив в музей. Це залізна руда одна. Фігня якась. Музей, я зрозумів. Камінь. Це кварц. Кварц? Ні, це донат в музей. А, я не маю місця в інвентарі. Натисну, що зараз, секунду. Ми зараз половину речей, які ти мені віддав, то задонатимо в музей. Доброго вечора. Донат в музей. На. Раз, два. Це, до речі, новий reward. Три, чотири, п'ять, шість. У, ще один reward. Сім. Сім речей. Я тобі задонатив сім речей. Collect reward. А, два, просто два малюнки і все, бувай. Вугілля, руда, якась фігня, руда, вугілля, якась фігня. Це в музей. Віднесемо. Ще якась фігня. Також в музей. Клей. Ще фігня, яку я в музей віднесу. Вугілля. Ще фігня якась. Також в музей. Ще якась фігня. Да. Залізна руда. Залізна руда. Вугілля. Каміння. І якась фігня. Ой, в мене ще є. Зачекай, це ти відкриваєш. О, на. Вісім насіння. Що це за насіння? Інфо. О, це щось, що росте в кайф, так. Окей. Напевно, зараз повернусь додому, візьму всі свої mystery бокси. Звільню інвентар. Донат музей. Ось це. Ось це. Ось це. І ось це. Так. Забираю реварди. Чому б ні? Я навіть ці реварди не заберу. А, який жах. Так, на. Bus stop. Там мазі готовий. Так, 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 дуже цікаво. По-перше. А, в мене тільки два mystery бокси. Я думав, чомусь більше. А, це тако, до речі, руда також. Так, вас прийти і висадити, але висаджу пізніше. Спочатку відкриваю mystery бокси. І геоди, так є. Вас двох одразу на продаж. Два мазіка. Так, дякую, що <laughs> мені полагодили вагонетку. Таун. Дякую. Давай, відкривай геоди мені раз. О, якась фігня. Якась фігня. Це золота руда. А, до речі, то океан стон був. Мідна руда. О, тотем. В гори. Тяжке дерево, чи як там, hardwood. Бомби. Ще бомби. Дякую, дуже, дуже, дуже все не потрібно. Так, я одну з цих фігнів в музей віднесу.
Доброго вечора. На, тримай. А, це навіть не reward. Я міг би мені reward дати. Дай. Потім повішу все. А поки що, повертаємось. О. Повісти на тобі. Додому. Мені шкода, що прям додому не, нема переміщення. Так, перед тим, як йти в шахту і виконувати завдання, яке мені на сьогодні дали. Да. Так, забираю, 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 забираю. Те, що для розміщення. І поїхали. У нас вдома є місце, щоб повісти. Ой, сюди. Мішку сюди поставлю. Кристал сюди. І ще малюнок сюди. Прекрасно. Він видає звуки. Так, зачекай. Насіння. А, фух, я думав, що загубив. Так, мені потрібен, потрібна лійка і потрібна сапка. Також вісім добрив. Прекрасно. О, якраз це буде ідеально на всі доступні місця в мене, які зараз є. Ну, але тут... А, ні, тут більше не поставити. Ой, прекрасно. У мене зараз по максимуму працюють ці три клітинки. До речі, я нещодавно помітив, якщо ви затискаєте Shift, ви можете бачити, що ви саме поліваєте, і з якою саме ви співпрацюєте клітинкою, так сказати, співпрацюєте. Все, а тепер швидко в шахту. До речі, я так подумав, може будівля, в якій приробляється пшено на борошно? Ну, тоді мені не в шахту їхати. Давай Майнс звідси. З Майнса зараз до Робіна пробіжу. До твоєї жінки. Як тебе там, Дімітріус? До жінки Дімітріуса. Доброго вечора. Farm building. Так. Це я розумію. Це великих. Це колодязь. І є сіло. Що воно робить? В житті я розумію, що воно робить. Тут що воно робить? Дозволяє косити та зберігати траву на корм? Саме траву? О, що мені треба? Роз... Дозволяє перемілювати пшеницю, буряк і рис. Рис. Окей. Фактично мені не вистачає одягу. Тоді для одягу потрібна овечки, овечки, для овечок ти потрібен. Гроші є, каміння є, деревина є. М-м. Прямо зараз це зробити. А побіжали, почнемо будувати. Справді, побіжали, починаємо будувати. Хоча б одну причину. Чому ні? Чому ні? Якщо нам не вистачає, <laughs> нема де побудувати, наприклад. Або не вистачить каміння. Це причина. Так, каміння вистачає прям ідеально, деревини нам точно вистачить. У нас деревини дофіга. Все, пішли замовляти. Знову віддам шість тисяч. Хоча я покращив собі б наплічник. Ех, доброго вечора. Побудуй мені. Ні, не коп. Да. Build. Блін, прям щоб красиво було не побудувати, на жаль. Можна ось тут. Я потім зможу переставити. Ось тут. Мені чомусь нижче трохи не дали, хоча зеленим. Да, да. Завтра вранці почну будувати. Якщо я тобі дерево подарую, тобі сподобається? А ну-ка на. М Y.
Ну, пробач. Ну, ти ж столяр. Може, тому тобі дерево і подобається, я дерево хотів подарувати. Кому б не сподобався шматок дерева? Ти. Тобі подобається? Сподобається? Він просто... Йому не сподобалось. нуль з восьми у нас відносини. Ну що ти? Палка. Я палку, даруй палку. Кому не подобаються палки? Давайте об'єктивно, якщо до мене підійдуть, подарують красиву палку, то я буду щаслив. Доброго вечора. Ай. Ой, дякую. Ні, мені не дуб потрібен, мені потрібні магма слайм, яких тут нема. Тому я спускаюсь вниз. Можна мені спуск вниз? У, а, ні. Нічого. Я не хочу з тим чубриком йти битись. Він мені відверто не подобається. Ой, я його з одного удару вбив. А ще я тебе бачу. Ти думаєш, я тупий? Все одно нікого. Я думав, під кимось з них буде спуск. О, нарешті. Ой, гіот. Слайм, магма слайм. Магма слайм? Зараз якраз. О, так, це вони. Якраз таки ти мені потрібен. Два. Ой, це ще рівень є, на якому багато. О, це рівень монстрів. Давай по черзі. Ну, відчепись, клята мишка. Слайми. Ой, цей чмошник. Він хилиться. Хі, намагався. Є. п'ять з восьми є. А все? А спуск? А, доброго вечора. Я думав, ти камінчик. Ні, серйозно, а де спуск? А, ти також не камінчик. У, золото. Мені давайте або магма слаймів, або золото. Оці чмошники, які хілять всіх. Але помирає швидко. шість з восьми вбив. Оп, кварц. сім з восьми, прекрасно. Я прям прекрасно йду. Золото. Тебе також вб'ю. Ой ти, доброго вечора. Знову, особливо він з одного удару вбивається, це прекрасно. Ще, ой, ще магма. Квест виконан, але можна теоретично спробувати до сотого рівня спуститись. Я вже на дев'яносто восьмому. Так, тут рейки, треба до кінця дійти. Тут якась прикольна фігня, скоріш за все вугілля буде. Тик-тик-тик-тик, так. І дуже часто на таких рівнях одразу спуски є. Сходи одразу відкриті. Десь недалеко. Та ну, не літи до мене. За два удари вбивається прекрасно. Що може бути краще? Ну кажіть, що мені самому треба шукати спуск. Ой, я чуть не пропустив цей цікавий камінчик. Дякую, Рубін. Справді нема спуска. Окей, буду шукати. Знову летить. Давай. Є. О, магмагіот. Прекрасно. Ого, скільки зараз часу? Вже дванадцята. Щось я перестарався, да. Leave the mine. Вперед. Bus stop. Побіжали швидше. Я щось взагалі не помітив, що час. Так багато часу прийшло. Два магмагіода. Це прекрасно. Мені здається, я про курок забув сьогодні. Так. Я двадцять п'ять хвилин на один день потратив. двадцять п'ять хвилин. Ого. Я просто запис іде двадцять п'ять хвилин, а я тільки один день пройшов. Ладно. Не змушувати ж вас, не випускати ж серію в один день. Другий день також пройду. О, ще кабачки. Дякую. Дякую.
Так. Водорослі. Я звідси забираю. Закину до риби. Інвентар ще чистити. Так, і все почистив. Так, курки, курки. Погладити, погладити. Яйце, яйце. Два звичайних яйця. Прикро. Так, і побіжали. Ну, я ж сказав, що мені подобалось рибалити, можна сьогодні просто порибалити. Не йти в шахту. Так, але в будь-якому випадку треба... Хто? Левіс. Я правильно розумію, Левіс це мер? Да. Його легко знайти зазвичай. Рибалити, хочу рибалити. Їм просто треба виловити всіх рибок. Я пам'ятаю, що мені в озері, наприклад, не вистачало однієї рибки. Так я знаю, де Левіса шукати, можна просто до нього постучатись. Він має відкрити. Левіс. Що? Закрито? Ти закриваєшся? На що? Соромишся? Чого ти там соромишся? Ну, поки закрите, порибалимо, <laughs> порибалимо його в нього під дому. Дай мені хід. О, хід. Є перфект. Ну, це легка рибка якась. Давай ще раз. І потім підемо до Левіса. Якщо він не вийде з дому. А, водоросль. Ну все, час до Левіса. Бо я хочу зараз ловити в озері, не в річці. Левіс. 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 Дякую. Да-да-да, да-да-да. І одразу можна сюди залізти. Забрати просто каву. Чотири поліпшених фігні він дасть мені потім. І ліжко красиве, прекрасно. На. Ой, тисячу ще можна забрати. Прекрасно. Блін, тут багато хто... Багато ще чого треба зробити. Так, шорти. Низ шахти. Так, мілон. Hot pepper. Маранц і... ще щось. Хоч там тільки пошукати щось треба. Я йду в озеро шукати блакитну рибку. О, горішок. Мені здається, в цьому сезоні дуже рідко трапляються сезонні рослини. І дуже повільно зростають. Так, чисто по відчуттям. Так, дайте мені блакитну рибку. Хід. Це буде прекрасно, якщо це буде одразу вона. І... Ні, це не вона. Це карп. Карп звичайний. Хід. Ой, якась більш-менш шустра рибка. Не занадто шустра. Ой, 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 куди піднімаєшся так різко? Ти думаєш, я тебе не спіймаю? Ні, це не воно. Це булхет. О, а, водоросль. Дякую. Водоросль дуже потрібна і необхідна в хазяйстві річ. В господарстві. Хід. А, щось занадто легке. Це карп. Так, це карп. І то звичайний. Водоросль. Хід. Ну, щось дуже легке. Карп. Ні, це чап, це не та риба, яка мені потрібна. А може не на цьому озері ловити? Може на озері, яке поруч з домом? Під домом. Карп, це карп. А, ні, це чап. Останній раз йду на озеро, яке під домом. Блін, не пропустив. Хід. О, щось шустре. Але це не та рибка, яка мені потрібна. Там ще скринька, але байдуже. Да, булхет. Хід. Ось щось також більш-менш шустре, але... Але недостатньо, щоб мені було складно. Да, булхет. Водоросль. До речі, мені сілос ще треба побудувати, щоб я міг просто траву сушити. Ой, також щось більш-менш шустре, але... Ну таке собі. Булхет знову.
Так. Він самий. Тому що це зараз дивно, що я пшеницю е, вирощую заради просто корму для своїх курок. Так що це, що це таке? Це щось цікаве. Цікаво, це та рибка, яка мені потрібна? Тому що вона, бачите, яка шустра? Але я тебе піймаю. Я сказав, піймаю. Як складно. Дуже туго йде. Є, фух. Ні, це просто чап, звичайний чап. Ти зазвичай ловишся на місці стоячи. Назад, я бачу місце. Ось це бульбашки. Якщо там бульбашки, то значить там рибка буде хорошо і швидко ловитись. Вперед. Поїхали на ті бульбашки. Напевно, не з цього боку треба кидати. Бо я не докинув до бульбашок. Ну, да, чап. На цей раз ти куди легше ловився. У, закинув прям, прям, прям. І там посвітився гачок. Помітно. Через те, що я влучив. Ось бачите? Він підсвітився. Ну, зараз буде швидше ловитись хід. Ой, якась шустра рибка. Тільки не кажіть, що це звичайний чап. Блін. Ну, а вдруг це та сама рибка була? Я не зміг виловити. Хід. Ну, це щось легке. Да. Black Hat. Bullhead. Bullhead. Ой, бачите, як швидко спіймалась? Я навіть поговорити не встиг. Ну, це чап. Да. Там по поведінці було зрозуміло, що чап. Хіт. Ой, це щось. Ні, це bullhead. По поведінці зрозуміло, що bullhead. Він завжди так піднімається десь приблизно на середину. Ні. Це Largemouth Boss Bass, але це не те, що мені треба. Мені потрібен якийсь блакитний. Ні, чап. А, це щось занадто легке. Да, карп. Все, закінчились бульбашки. Але бачили, як з бульбашками просто рибка за рибкою, рибка за рибкою. Це прекрасно. Тепер нам знову чекати треба. Але потрібно я ніяк не можу знайти рибку. Рибка. Ну, карп, дякую. Ти мені прям дуже потрібен, карп. Рибка. Ну, це карп просто. А, ні, це чап. Є рибка. Це карп. Або чап. О, ні, це чап. Ні, це карп. Блін. Карпи зазвичай просто не піднімаються перед закінченням, а цей піднявся трохи. Вони прикол в тому, що просто вони зробили, розробник зробив так, щоб вони по поведінці відрізнялись, і можна було зрозуміти, хто з них хто по поведінці. Ось це Black... Ой, Bull. Bull щось та там. Ой, я прекрасно. Тепер ще скриньку підняв. А, ну, Largemouth Bass. І скринька з десятью наживками. Прикол в тому, що на цю удочку не йдуть наживки. Треба кращу удочку купувати, якщо я хочу рибалкою займатися. Мені подобається. Мені подобається просто так сидіти і займатися рибалкою. Це прекрасно. Це bull щось та там. Як тебе там? Bullhead. Я ж сказав, що це він. Опа, рибка, палка. І останній раз закидаю, бо в мене енергія на ісході. Опа. Це остання. Остання рибка. І це карп. Можливо, хороший карп, але це карп. Да. Це карп. Повертаємось додому. Я втомився. Кушати не хочу, хоч. Я міг би рибу просто поїсти. Але ні. Не хочу. Мазік готовий майонез. А вона все ще працює. Всю ніч збирається працювати, цікаво.
Насправді кажучи, у нас дуже багато риби і теоретично частину риби можна просто продати. Так, чаб забрати, одного лишити. Карпа забрати, одного вам лишити. Тебе забрати, одного лишити. Тебе забрати, одного лишити. Всіх по одному полиш-, позалишаю. Все. Всіх інших на продаж ми зараз дофіга зробимо. На продаж, на продаж, на продаж, на продаж, на продаж. Карп ловиться, ловиться максимально просто. Зараз подивимось, за яку ціну його можна продати. Просто на продаж. Хоча золотий мазик можна було б не на продаж, е, віддавати, а залишити для, для тієї фігні, яка буде ярмарка. Спати, спати. Ці два дні були довгими. У, крабпут. Це я крабів можу ловити? Ну, виглядає як так, як пастка для крабів. Одразу третій рівень рибалочства. Ой, ой, тисяча шістсот на рибці. Карп по тридцять коштує. Чап п'ятдесят. Ну, вони вдвох легко ловляться, як і булхет. По сімдесят п'ять. За день можна непогано заробити, до речі. Треба буде подивитись, скільки саме за день можна заробити з рибалки. тисяча дев'ятсот дев'яносто загалом заробив непогано. Навіть якщо чисто на рибку орієнтуватись. п'ять дев'ятсот. Майже відновили. Хоча, що там відновлювати? Ой, ще кабачок готовий. Але хоч кабачок готовий, але на цьому ми закінчимо це відео. Дякую усім, хто його подивився, а особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте!